І всім привіт! Сьогодні ми будемо складати отакий ось лего набор. Набір. Тут є піглін з золотим топором, є піглін з арбалетом. Є чувак отакий з незеритовим мечем і капелюхом, і вудочкою на лавамірті, і слайм. Ну а ми починаємо. Так, отака у нас інструкція. Ой. Так, в першому пакеті, пакетику у нас буде так, оцей чувак з лавамір, лава, лавой. І отака локація буде. В другому пакеті, пакетиці буде якісь отакі кубики, сундук і слайм. Ну і отака локація. А в третьому буде пігліни, оці два, Т Н Т і бастіон. Так, тепер ми ща, зараз ми будемо складати у цього чувака. Для цього нам потрібна голова, голова, тулуб і з'єднати. Оп. У нас такий челік вийшов. І беремо його отакі сині ноги. Не сині ноги, а його. Беремо його капелюх. Ось незеритовий. І вдягаємо йому. Беремо його вудочку. Вона така коричнева. Беремо оце я не знаю що. Так. Опа. Ой. А. Тут треба ще отаку. І це вже з'єднати. І у нас вийде отака ось вудочка. Ой, зараз. То ну туди ще й попади. Ну як туди можна попасти? Ну якось можна. Ну не я.
Я придумав. Цю, цю штуку снять. Зараз повернуся. Так, у нас вийшла отака ось вудка. Ой, зараз. Ось отака ось вудка. Ми йому даємо її в ліву руку. Так, ми дали. Тепер треба дати йому незарит, незарет, ой, меч незеритовий. У нас вийшла отака ось фігурка. Чел. Ми його кладемо в сторінку і зараз будемо робити лавамірку. Для цього потрібна платформа шість на шість. Отака. Нам ще потрібно ще потрібно. Ой, зараз. Зараз. Так, нам потрібно отак. От, оце. Зараз. Ну, коротше, один на один нам потрібно. Нам ще потрібно отака сіра. І ми як це робимо? Беремо нашу плас... платформу, вставляємо от збоку і посередині оцю один на один. Отак. Ой, ми аж впали. Отак ось це у нас виходить. І нам потрібна тепер ще червона отака. А ми її вставляємо. У нас виходить щось отаке. Тепер нам потрібно і ще раз одна, один на один отака. І, і ще раз отака червона. І ми вставляємо на отак буде. На оцю вставляємо нашу от, отак. Тепер ми на нашу платформу це вставляємо. Встановлюємо. Отак у нас вийшло. Ми перегортаємо сторінку.
І така у нас зараз, і таке у нас зараз буде. Це, якщо що, вже четверте завдання ще. Щось ми якось швидко йдемо. Нам потрібно отака червона. Ми її встановлюємо от сюди. Нам потрібно ще сі, отака ось сіра, як червона. І ми її встановлюємо отак. А отут у нас. А, ні, ні. Ми беремо ще отаку. І встановлюємо її от сюди. Тепер нам потрібно взяти оцю сіру і встановити її от сюди. Ми беремо тепер оце, ой, беремо оце і встановлюємо його отак. Друг на друга. У нас вийшло отаке. Беремо оцю сіру і встановлюємо її сюди. І вставляємо це отак. У нас щось отаке вийшло. Беремо дві отаких червоних і вставляємо їх отак. І другу також, також само, само. І щось таке. Щось непонятне поки що. Беремо плейт один на три і вставляємо його, вставляємо його отак. Ми закрили наш верх. Нам тепер потрібно взяти. Зараз нам потрібно взяти одну отаку. І, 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 і його лице. Бу, бу. І ми це встановлюємо отак. Це була його голова. Ми перегортаємо сторінку. Сторінку. Ой, зараз. І вона, ой, що ж ми зараз будемо робити йому ноги. Нам потрібно взяти дві отаких, я вже взяв.
Нам ще потрібно взяти чотири у таких. Ну, я вже взяв. І дві у таких. Як ми це робимо? Ми беремо один і отак. І беремо нашу цю червону. І встановлюємо. Оп. У нас виходить отака нога. І треба пов... зробити ще одну таку ногу. А, ні, ми зробили першу ногу неправильно. Треба було отак ось. І вже взяти оцю червону і встановити. Отак. Ми беремо тепер це робимо з другою ногою. Я це швидко зараз зроблю. А ви поки що подивіться на цю всю картину. Якщо що, вона з вісім плюс двадцять один сто вісімдесят п'ять. Це номер. А, а я зробив тим часом другу ногу. І ми її встановлюємо. Один і два. І у нас виходить отака лавамірка. Ну, вона вийшла не до кінця. Того, що нам потрібно взяти тепер сідло, ось одне, і встановити її наверх. А я все правильно з- Ми неправильно зробили. Тут встановлено, а ми не встановимо. Куди? Треба розбирати цю лавамірку. Зараз я все правильно зроблю і повернусь. Так, я зробив правильно, тепер у нас вона вже є. Отакий. Нам треба взяти тепер і при... Нам треба взяти чотири отаких і зробити його волосся. Я так скажу, це його волосся. Так розумію. Я так розумію.
Все. Він готовий. Усьо. Такий. Можна щось приклеїти сюди. Отакий він у нас вийшов. Ну а тепер ми будемо робити бастіон. Для цього нам потрібно взяти взяти, взяти, взяти одну отаку і одну чорну таку. І зробити це знизу. Отак. І склеїти. Прогортаємо сторінку. Беремо оцю гігантську платформу і робимо отак. Сюди. Ми тепер беремо, беремо мамо, отаку два на шість і одну таку. І як це ми робимо? Ми беремо і отак. Беремо і отак. Прогортаємо сторінку. Тут вам можна не показувати, бо тут нічого такого немає. Так, нам потрібно взяти одну отаку, я вже взяв. І одну, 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 одну. Отаку. Це так, це буде ендерменський ліс. Може. Ну, ви бачили, я вам показував. Це даже в екран. Це даже в екран не вміщається. Ця платформа. Ми беремо нашу оцю, як сказати, блакитну оцю і беремо нашу оцю. І робимо отак. Беремо чотири отаких, я вже взяв. І склеїмо їх друг до друга. Ех, не буду склеювати. Так, ми беремо цю і ставимо її отак. Беремо оцю і ставимо її отак. Перегортаємо сторінку і беремо одну оцю платформу.
І ставимо її от сюди. Отак. У нас вийшла якась отака ось платформа. Потім з цієї платформи буде дуже великий острів. Острів. Нам треба взяти тепер отакий кирпичик і одну отаку. І отак. Ой. Перегортаємо сторінку. І ось, що нам тепер треба зробити. Ой, ой, от таке. Зараз повернусь. Так, я повернувся. Що нам потрібно? <clears throat> Нам потрібно взяти дві отаких. Я взяв. Ще нам потрібно взяти одну отаку. Ні, не одну отаку. А. Ой, зараз. Так. Ми взяли дві отаких. Нам потрібно ще одна отака. Зараз. Ай. Ну, отак зато можна. Ай. Так. Ладно. Нам ще потрібно одна отака. Ми беремо, беремо, беремо. І як ми їх ставимо? Все наша платформа. Ми взяли дві наших оці. І ми їх ставимо от сюди і от сюди. Нам ще потрібно, потрібно поставити оцю фіолетову от сюди. Ну і все. Тепер ми робимо базальт. Одну штучку. Ну, цю башту. Нам надо, потрібно взяти у таких аж чотири штуки.
І ми їх отак ось з'єднуємо, беремо і ставимо. У нас вийшов отакий ось базальт. Ми ставимо його на нашу платформу от сюди. Щось у нас, щось у нас отаке вийшло. Ага. Перегортаємо сторінку і робимо один маленький базальт. Тільки вже в два блока. Беремо два отаких і одну. Так, ми взяли. Ось наша башта. Ми її ставимо як біля оцієї. От так. І тепер ми робимо смолоскипи. Два штучки. Дві штучки. Ми беремо два таких стовбура для них. І ми їх де ставимо? Отут. І другий отут. А у цьому базальт. Зараз. Отак. Він у нас, вони у нас будуть блакитно-білі. Отакі. Ми зробили одну для нашого нашого одного смолоскипа. Оцього. І зараз зробимо другу. Ви зараз побачите. І зараз. Хопа. Наш... І у нас щось отаке ось вийшло. І це ще не кінець. Це ще далеко не кінець. Ми зараз будемо робити оцю усю, щоб ви впали. Так, так, нам треба взяти чотири у таких, ну і чотири у таких. Так. І так. Зараз я беру. Так, чотири жовтих ми взяли. А чотири цих я теж взяв. О, все. Тут впало.
І ми робимо. Прям, а нам ще потрібно одна така два на чотири. Які два на чотири, два на два. І отака один на один. Ми беремо нашу цю платформу і як? Отак. Отак. І наші, наші, наші оці. Отак. І отак. Треба тепер наші оці жовті. Так. І. Ой, тут одна неправильна. Ой. Ай, зараз. Так. Тепер ми зробили. Отак. Нам ну не до кінця. Прямо отак і. Ой. Отак. І оцю. У нас вийшло щось отаке, і ми його ставимо от сюди. Ой. Ось. Отак. І робимо тепер одну отаку. Ми взяли і зробили одненьку отаку. І ми її ставимо сюди. Отак. Щось отаке у нас вийшло. Ми перегортаємо сторінку. Зараз, зараз, зараз. Бо тут у нас щось не по плану все пішло.
Ми беремо дві отаких. Я взяв. І дві отаких. Я теж взяв. І ми їх ставимо. Ось отут ось одну, а другу вже зараз. Так. Зараз я считаю. Отут ось. Я ще й не там встановив. Я не так с- поставив. Зараз. Тут. Зараз посчитаю. Опять не там встановили. Отут ось. Беремо наші оці маленькі один на один і встановлюємо їх. Де? Отут ось. Отут ось ми встановили її. Ось. Вона. Беремо нашу другу і встановлюємо її. Отут ось. От так. А на цьому ми можемо завершувати наше відео. Кому воно сподобалось, жміть лайки і підписуйтесь на мій канал. І всім пока!